І так, друзі, це у нас двохкімнатна квартира на 65 квадратних метрів. Зараз ми знаходимося в коридорчику. Справа від нас йде кухня. Кухня з балконом. Дана квартира є на 9 поверсі, також є ще на першому. Ось такий вигляд. Там, до речі, знаходиться парк. Ну, вигляд дуже гарний. Далі у нас є одна кімната. Може бути спальня. Тут у нас санвузол. Також є гардероб і вітальня. В даній вітальні ще є лоджія. Ось так вона виглядає.